Наше мало б порівняно високий рівень, але воно ввійшло навіть не в трійку і не в п'ятірку лідерів, а тільки на сьомому місці. Це через зашифрованість, так би мовити, низьку публічність депутатського корпусу, яка у нас є низькою навіть порівняно з попереднім скликанням. Ну, що говорити про такий факт, коли де в, значить, в регламенті міської ради передбачено щорічне публічне звітування депутатів на своїх округах, а на сайті міської ради опубліковано тільки графіки прийому і місця особистого прийому тільки на трьох округах. Значно кращі справи з публічністю органів виконавчої влади і міського голови. Мабуть, це пов'язано з тим, що виконавчі органи у нас працюють за системою якості, про яку ви розкажете. Так. І, напевно, буде побажання до Людмили Петрівни переходити в депутатський корпус, очолювати секретаріат і піднімати його публічність.
Ми їм допоможемо піднятися. Розкажемо, навчимо.
Ну, мабуть, це вже буде наступний <laughs> депутатський корпус.